Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні оформимо разом мій планер Bullet Journal на січень. В минулому відео показувала своє оформлення колекцій на наступний рік. Посилання залишу у підсказках та описі, якщо ви його ще не дивились. Повернемось до розворотів січня. Розпочнімо з головної сторінки місяця, а темою січня стали мінімалістичні гілочки. Проте їх я також змогла прикрасити. Дуже довго не могла визначитися з темою. Варіантами були пінгвінчики або орігамі, але в останній момент передумала. Під кінець року трохи втомилась від малювання складних тем та ілюстрацій, тому за основу взяла ось таку гілочку. Її зовсім не важко буде повторити. Таким чином, кожен з вас може красиво та стильно, а головне швидко оформити свій планер. Малюнок виконую своїм лінером на нуль цілих одна десята міліметра. Це найтонший з усіх, що у мене є. А ще вирішила додати акцентів у вигляді темних листочків, які зафарбовую брашпеном. Радію тому, що нарешті можу його використовувати, адже в цьому блокноті він не просвічується на іншій стороні. Захотілося надати оформленню хоч трішки святковості. Зима в мене асоціюється з вогниками гірлянд, як на вулиці, так і на ялинці вдома чи просто в кімнаті. І знову мені стає в нагоді та сама старенька золота гуаш з оформлення колекцій. І тепер навколо гілочки додаю багато кружечків різних розмірів, що імітують вогники гірлянд. Ці деталі навіюють справжній святковий настрій. Додаю на сторінку назву місяця, а під нею якраз знайшлось місце для маленького календарика. Мені дуже подобається, як ці вогники грають на світлі. Праворуч також намагалась гарним шрифтом підписати місяць. А зліва від надпису малюю ще дві мінімалістичні гілочки, щоб підтримати загальну тему. Додаю навколо своїх золотих вогників. Це було досить медитативним заняттям. І далі, поки висихає фарба, розграфлюю свою улюблену таблицю місяця з заокругленими кутиками. Через те, що формат цього блокнота більший, ніж був у мого попереднього планера, змогла трішки збільшити прямокутнички для записів. Тепер вони розміром півтора на три сантиметри. Так, можна було ще зробити їх ширшими, але тоді таблиця була б впритул до границь сторінки. Я поки що не впевнена в тому, чи мені так сподобається. Тим часом проставила дати та мій календар готовий до записів важливих подій, таких як дні народження, свята, зідзвони чи дні визволення наших міст. Під календарем якраз залишилось місце для цілей. Мені зараз важливо їх ставити на кожен місяць. Таким чином я можу відстежити свій прогрес і маленькими кроками наближаюсь до більш глобальних планів. Поруч малюю також гілочку листочків з прожилками. Я в неймовірному захваті від поєднання чорного кольору та золота. Це поєднання також часто використовують в декорі та інтер'єрі. Це завжди виглядає неперевершено. А ще мені здається логічним починати оформлювати рік з якоїсь простої теми.
щоб відпочити та сповна насолодитися процесом оформлення. Тепер прийшла черга оформити сторінки з трекерами. Новий формат одного календаря для всіх звичок, який був у грудні, загалом мені сподобався, але виникли складнощі у підведенні підсумків окремо по кожній звичці. Тому у січні я повернулась до формату календариків в крапку. При виконанні якоїсь звички замість крапки ставитиму маленький хрестик. Мінімалістичний вигляд таких трекерів чудово буде поєднуватися з загальною темою. Звички залишились стандартними для мене: читання Біблії, читання книг, робота, прогулянка, догляд, догляд вранці, восьмигодинний сон, а також тимчасово додала прийом вітамінів. Продуктивність вирішила також відмічати в такому ж форматі, як звички. Оцінюю свою продуктивність від одного до трьох і планую малювати кружечки різних розмірів. Звичайно, я не могла не прикрасити сторінку. Намалювала зверху та знизу дві різні гілочки з золотими кружечками. Та ще подумала, а чом би не додати ще просто золотих кілець для різноманітності. А назви трекерів виділила прямими лініями. До речі, поділіться потім в коментарях, який розворот вам сподобався найбільше і як вам моя перша тема року. Мені буде цікаво та приємно дізнатись. На правій сторінці вже за традицією буде мій трекер сну, вигляд якого практично не змінюється з місяця в місяць. Записую зверху години сну, а збоку дати. Наразі мій режим максимально збився і не стане кращим під час новорічних свят, але потім потрібно буде його все ж таки відновлювати. Або в моєму випадку то хоча б зробити його більш-менш адекватним. Поруч знаходиться трекер часу, який я проводжу в телефоні, але оформила його трохи незвичним способом. Цього разу розділила свої п'ять застосунків та відвела для кожного свій маленький календарик. Намагаюсь контролювати свій час в Інстаграм, Телеграм, Ютубі та іграх, а також відстежую читання книг. Шкала мого часу наступна: менше десяти хвилин, десять хвилин, півгодини, одна година, півтори години та більше однієї години сорок п'ять хвилин. Тим часом встигла трішки прикрасити сторінку, вона як наче одразу оживилася. Саме цей розворот в результаті виходить дуже інформативним, а ще зовсім інакше виглядає в заповненому вигляді. Далі буде не менш цікавий розворот з трекерами соціальних мереж та різними записами. Завжди починаю з трекера телеграм-каналу. Якщо ви ведете якийсь свій канал, то цей трекер може стати вам в нагоді. Мені так легше відслідковувати пости, якими я там ділюсь, а ще веду різні рубрики з хештегами. Дні місяця записую в два стовпчики, і загалом мені цього місця вистачає. Дещо нижче розміщується таблиця з відстежуванням етапів відео на YouTube. Змогла нарешті додати етап скетчі, на який витрачаю немало часу. А інші залишились незмінними – зйомка, сценарій, звуки-монтаж, обкладинка та публікація. Це допомагає систематизувати мою роботу над роликами. Для наглядності своєї роботи ще додатково відмічатиму її в маленькому календарику.
А поруч запишу свої ідеї для майбутніх відео. Тепер прикрашаю сторінку золотими кружечками і лініями. Праворуч буде багато блоків з інформацією, місце для серіалів січня, досягнень, статистики та нотаток на наступний місяць – лютий. Вирішила змінити місцями досягнення та нотатки, тому що зараз хочеться більше відмічати та помічати приємності місяця, а у грудні мені не вистачило для цього місця. В нотатках відмічаю все, що спаде мені на думку та вартує уваги, або те, що негайно потрібно десь записати. Щось десь записане вже не так легко забути. Продовжую прикрашати сторінку такими ж маленькими гілочками з золотими елементами. А ви святкуватимете Новий рік сьогодні? Поділіться в коментарях, бо до мене ще не до кінця дійшло, що цей важкий рік закінчується. І останній розворот на сьогодні. На ньому будуть мої спогади про січень двадцять третього року. Як бачите, тут я не втрималась та вперше спробувала зробити оформлення цього місяця, хвилюючись, що нічого путнього з цього не вийде, але результат мені дуже сподобався. Посередині написала назву місяця, а потім зліва домальовую гілочку, щоб все було симетрично та гармонійно. Зараз ці сторінки виглядатимуть дещо пустими, але я просто вирішила потім продумати, яким чином розмістити всі мої записи про кожен день. І хочу тепер в останні секунди ролика привітати вас з прийдешніми святами. По-перше, дякую Богу та З С У за змогу знімати відео на цей канал, а також усім вам, хто дивиться мої ролики та підтримує вподобайками та коментарями. Хочу побажати нам усім перемоги над ворогом та наснаги. Нехай наступний рік буде кращим, а також любові, затишку, здоров'я та поменше тривог. Віримо та підтримуємо одне одного. А тепер давайте погортаємо всі сьогоднішні розвороти. Оформлення вийшло досить простим, але в той же час цікавим та святковим. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, це величезна підтримка для розвитку каналу. Побачимось вже в новому році, в нових відео. Бажаю вам і собі спокійних свят. Ми все здолаємо. Всім па-па!